Я признаюсь, я досить довго відкладала втілення своїх мрій і своєї реалізації. І як я почала розбирати, а чому саме, просто тупо не робила. І це може ось тут майже будь-яка людина прослідкувати, яка це дивиться, тому що в більшості випадків нам нічого не заважає в реалізації наших цілей, мрій, крім нас самих, власне. Я зараз абсолютно створюю життя, наскільки це можливо, я його зараз творець в буквальному сенсі. І воно, якби, да, дає на мене відповідальність, накидує її, але без неї я би не мала того, що я хочу. Бо якби я очікувала отримати свої мрії, свої бажання від іншої людини, від чогось, якоїсь організації, будь-чого суспільства, ну, я би не отримала це, напевно, тому що воно би не, як мінімум, не співпадало з моїм баченням на сто відсотків. Мені дуже допомагає думка, що якщо не я, тоді ніхто цього не зробить. Коли ви хочете щось створити в своєму житті, але вам десь здається, ви десь там на когось надієтесь, що, можливо, якийсь там запасний варіант прийде, вам ніколи не захочеться дійсно стати і взяти відповідальність за свою ціль і мрію, тому що завжди будуть відговорки, а може все-таки хтось мені допоможе, а може все-таки хтось буде сприяти мені. Ні, сприяти собі буду тільки я. Все, що мене оточує зовні, це відображення того, як я себе сприймаю і чи я дозволяю своїй мрії бути. Коли я дозволяю своїй мрії бути, я беру за неї відповідальність, я вже її проєктую в своєму житті, я вже її створюю. І тоді зовнішні обставини, звісно, можуть мені в цьому сприяти, тому що вони віддзеркалюють те, що вже на початку роблю я. Але для того, щоб вони могли віддзеркалювати цей неймовірний щастя, успіх, мені потрібно спочатку з цього почати, тобто з внутрішнього стану. Ми завжди починаємо з того, що в нас є всередині. Спочатку в нас є відчуття, що ми щасливі, і тільки тоді воно відображається взовні, не навпаки. І я дуже сильно хочу звернутися до всіх, хто вважає, що десь там колись ваші мрії все-таки втіляться. Якщо ви зараз нічого не робите, то ось вони до вас не приближуються, ви до них не стаєте ближче. Ваш фокус, він розкиданий по сто мільйонів різних речей, але не на тому він, на чому ви дійсно хочете і вам потрібно бути сфокусованим. В мене така доля, я цього не вибирав, така судьба, в мене було таке дитинство, все, ну, що я можу зробити? Чи вам підходить зараз ця позиція? Тобто от ви зараз її бачите зі сторони, вона вам дійсно підходить і ви дійсно хочете її якби далі вибирати. Бо навіть позицію, що я не вибираю ось це, це ви вибираєте буквально. Ви буквально вибираєте думати в спосіб, який думаєте. Ви буквально вибираєте жити в спосіб, який ви вибираєте. Все, що є зараз в вашому житті, це наслідок того, що ви думаєте зараз про своє життя. І якщо вам не подобається те, як воно зараз виглядає, ви або змінюєте це, Тому що у вас є на це вплив, ви маєте такі права, ви маєте таку владу змінити своє життя. Або, ну, типу, просто все, ви живете далі в тому, в чому ви живете, і не жалієтесь, тому що ви вибрали ось це. Бувають різні стани, і іноді просто хочеться посидіти під коциком, під одіялком і нічого не робити. Не потрібно себе за це ані засуджувати, ані винити і так далі. Але має бути якийсь, не знаю, баланс в цьому для вас. Який ваш баланс? Знайдіть свій баланс в цих станах. І виберіть, які стани в вашому житті ви хочете бачити частіше. Як ви можете сприяти тому, щоб ці стани були присутні в вашому житті. І єдиний момент, який існує в цьому світі, це момент зараз. Немає минулого і майбутнього. Але коли ви своєю увагою знаходитесь там або там, ви автоматично перекреслюєте прожиття моменту зараз. Спокій, який ви шукаєте, знаходиться в тому, що ви уникаєте. Я про це думала сьогодні зранку, і мені це дуже сильно паралельно йде тому, як ми хочемо, наприклад, іноді в наших таких буденних швидких справах, де ми дуже швидко кудись летимо, спішимо, не маємо часу на щось, вирішуємо, що зараз добре, ми п'ятнадцять хвилин в день хочемо помедитувати. І цим самим ми якби розділяємо момент дії і момент спокою, момент внутрішнього якби балансу, внутрішньої гармонії з життям. Тобто ми розділяємо речі нероздільні, і вони не можуть бути окремо. Ось це без цього воно не існує. І це дуже часта помилка, коли людина хоче отримати спокій, але виключає те, що оточує її зараз, що наповнює її зараз. Перше без другого неможливо. І спокій, він знаходиться в тих діях, які нам здаються занадто інтенсивними, занадто швидкими, занадто якими. Спокій не обумовлений жодними критеріями зовнішніми, крім ваших внутрішніх. Я маю на увазі, коли ви хочете отримати спокій, єдиний, хто вам заважає в цьому, це ви. Як це змінити? Дозволити собі отримати цей спокій там, де абсурдально вам здавалося його неможливо отримати. Скільки би вам не здавалося, що момент зараз недостатній для чогось, це все ілюзія, в яку ви вірите, для того, щоб не йти і не приближатися до свого щастя, до свого успіху, до свого розуміння любові. У вас є всі ресурси, у вас є всі можливості і достатки для того, щоб зробити зараз те, що хоче ваша душа і ваше серце. Вам сприяє все зовні, абсолютно все завжди, воно завжди на вашій стороні. Але чи ви на своїй стороні? На якій ви стороні? Я дякую за перегляд цього спонтанного відео, воно мені дійсно дуже сильно так прийшло в моменті, я не зволікала, щоб його записати. І мені здається, зараз це мав хтось почути, тому що Дуже часто, коли стаються такі імпульси, і це, будь ласка, так само підказка для вас, коли у вас є якісь імпульси щось зробити, і вам здається, що це недостатньо щось, як я згадувала раніше, ви повинні це зробити, тому що хтось зараз цього потребує, і ви як такий підка-, ви така підказка від Всесвіта для когось на те, щоб хтось нарешті щось теж почав робити. Тобто все в житті взаємопов'язано, і всі люди, всі обставини, всі ситуації, вони між собою якби мають якийсь конект, і коли ви дієте з цього такого конекту і йдете за своїми імпульсами, за своєю інтуїцією, ви натурально вливаєтеся в це суспільство, в це середовище, в цей організм. І тому все відбувається набагато легше, краще і якісніше для вас. Прислухайтесь до свого серця, до своєї інтуїції і живіть своє щасливе життя, тому що воно вже є, воно зараз.